Псалом 51. О, люблячий і добрий Боже, помилуй мене, пожалій мене і прости жахливі гріхи мої. Обмий мене, очисть мене від цієї провини. Я хочу знову бути чистим. Я признаюся до цього ганебного вчинку, який постійно мене переслідує. Проти тебе і лише проти тебе я згрішив, вчинивши цей жахливий вчинок. Ти все це бачив, і твій вирок є справедливий. Безсумнівно, я народився грішником. Так, я грішний з моменту мого зачаття в утробі матері моєї. Ти вимагаєш чесного серця. Так, цілковитої щирості і праведності. О, дай мені мудрість, щоб я був таким. Очисть мене ісопом, і я буду чистий. Обмий мене, і я буду біліший від снігу. І після твого покарання дай мені знову мою радість. Забудь мої гріхи, зітри провини мої. Створи в мені нове чисте серце, Боже, з добрими думками і справедливими бажаннями. Не відкинь мене від себе навіки, не забери від мене Твого Духа Святого. Поверни мені назад радість спасіння Твого. Допоможи мені бути покірним Тобі. Тоді я буду навчати інших грішників доріг Твоїх, і вони, винні, як і я, покаються та повернуться до Тебе. Спаси винного у вбивстві, о Боже, Спасителю мій, і я співатиму про Твоє прощення. Господи, відкрий мої губи, і я проголошуватиму хвалу Тобі. Ти не хочеш покутої жертви, якщо б ти хотів, я дуже радо приніс би Тобі. Ти не зацікавлений в жертвоприношеннях, спаленнях, на жертовнику перед Тобою. Занепалий дух каяття і муки сумління є бажаною Тобі жертвою. Ти не відкинеш, о Боже, серце скорботне, сповнене жалем. Боже, не карай Ізраїль за мої гріхи, а допоможи Твоєму народові і захисти Єрусалим. І коли моє серце буде справедливе, і ти будеш задоволений моїми добрими ділами, тоді я приведу волів в жертву на Твоєму жертовнику.